Доброго ранку, мої любі малюки! Сьогодні, діти, я хочу прочитати вам вірш Романа Купчинського «Мій край». Україна, край мій рідний, від Кавказу по Карпати, і веселий, і свобідний, і великий, і багатий. Де є в світі кращі ріки, як Дністер, Дніпро Славута? Хто покине їх навіки, тому в серці вічна смута. Де є в світі кращі гори, де таке повітря свіже, де шумлять так гарно бори і хвилює спіле збіжжя, де ясніше сонце світить, де гарніше зорі сяють, де ж солодше пахнуть квіти, як у нашім любім краї. Діти, скажіть, будь ласка, яку назву має вірш? Про що розповідає автор у ньому? І скажіть, маленькі, що об'єднує всі куточки України? Я буду з нетерпінням чекати на ваші відповіді. А зараз я хочу вам нагадати, що 22 січня наша країна буде відмічати такий важливий день – День Соборності України. І ось до цього дня давайте з вами зробимо таку аплікацію, яка має назву «Україна – мій край». То починаємо. Для роботи, діти, нам знадобиться аркуш білого картону, також кольоровий папір синього та жовтого кольорів, серветочка, ножиці, клей. І будемо приступати до роботи. Спочатку, дітки, на папір синього кольору покладіть свою долоньку та звичайним простим олівцем обведіть її. Якщо вам буде це складно зробити, попросіть допомогу у батьків. А потім за допомогою ножиць ми вирізаємо цю долоньку. Таким самим чином, дітки, із паперу жовтого кольору ми робимо долоньку іншої руки. Потім олівцем ось так домалюємо пальчики на обох долоньках. Розташовуємо їх на аркушу картону. І починаємо намащувати клеєм жовту долоньку і приклеюємо її на аркуш картону. Не забудьте зверху розрівняти серветочкою. Потім таким самим чином ми будемо наклеювати долоньку синього кольору. Дітки, заздалегідь я вирізала два серденька жовтого та блакитного кольору. І за допомогою клею або за допомогою двостороннього скотча наклеїмо їх. Але жовте серденько на долоньку блакитного кольору, а блакитне серденько на долоньку жовтого кольору. Так? Ось така робота вийшла в мене. Але чогось не вистачає. Мабуть, треба її підписати. Я напишу «Україна – мій край». А ви можете попросити, щоб вам допомогли підписати цю роботу батьки. Ось така робота у нас вийшла чудова. Я буду з нетерпінням чекати на ваші роботи. Творчого вам натхнення. До побачення!